Центр працює при Народному домі. Сьогодні треба підійти до того столу і записатися, хто може і в який час поїхати до Києва. Будемо їхати, ніхто не буде з нами там бавити, ходити в міську раду і просити, що ми спимо з дахами, дірки в дахах, і ми спимо з тазиками. Скільки ми будемо говорити про те, що люди не мають роботи? Скільки ми будемо говорити про те, що немає грошей на дороги? Я думаю, ми сьогодні маємо сказати своє слово.
Щоб дати відсіч усяким тим ворожим силам, бо тими днями з ланцюга зірвався диявол і як лев рикаючий бігав по майдані, трощив усіх і вся, не жалів наших дітей. І цей диявол може бути закований кайданами, коли ми озброїмося молитвою і будемо всі одне. Тож сьогодні єднаємося, дорогі, разом з усіма, які є на Майдані, і в Києві, у Львові, і в кожному куточку. Єднає нехай нас молитва свята, бо знаємо, що долю для українського народу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Будьмо, дорогі, немужні, не біймося, дорогі, головне. Сьогодні заповідь нам каже Господь не боятися. Христу.
Слово надається заступнику міського голови Пелиху Олегу Зіновійовичу.
Представники від Соснівської громади. Хочу вам таку інформацію надати. Збір коштів, який проводиться на Майдані, також збір підписів і бажаючих людей, які поїхати на Майдан. Планується виїзд завтра або з Соснівки, або з Червонограда на Львів. Поїхати до Києва. Соснівчани, будьмо разом.
Слово надається.
Я вчора тільки повернувся з Києва, де був п'ять років.
П'ять днів, вибачте. Але дев'ять років тому в Києві був також Майдан. Деякі мають право і вийти і сказати. По-третє, організація цього Майдану відбувається по-іншому, ніж було дев'ять років тому. Через соціальні мережі, через інтернет. Ми маємо добру науку, і тепер ніхто не кричить прізвище якогось лідера. Ніхто не прийшов туди для того, щоб посадити когось в крісло депутатське чи президентське. Ми вийшли туди за ідею, за ідею, щоб Україна була у Європейському Союзі, щоб не потрапила знову у ярмо Москви. Сьогодні там є дуже багато людей, більше ста тисяч народу, це ви бачили в прямій трансляції. Але ви знаєте, хто нею керує, яке в нього минуле, який в нього світогляд. Поставили собі на службу всі силові структури, прокуратуру, суди, армію, міліцію. І вони сподівалися, що це їх врятує. Насправді це все блеф. В офіцерів я хочу вам сказати кілька практичних порад. Можливо, хтось боїться, а що я там буду їсти, а як я проживу, а де я буду ночувати і так далі. Кияни надзвичайно е, гостинні люди. Надзвичайно величезна підтримка є і від бізнесменів. Кожним моментом, чи поїде, чи підпише, чи підемо в Європу і чекаємо, що ж то буде, кричимо до стропу, а ця влада, горе наше, самі ж обирали у відставку, у відставку у старій Європі. Але крок зробити треба, бо Москва захопить, а настає Московія вже віки довбає. Обніміться ж, українці, Шевченко благає.
Шановні соснівчани, ми до запрошення до столу.
Я прошу і дякую молоді нашій, яка сьогодні прийшла і хоче допомогти і нашим батькам, і дідам, які боролися, виборювали за волю України. Я хочу привітати і їх, і сказати слова коротко, бо до мене тут вже сказали багато, яких я всі підтримую.
Червоноградської міської ради пан Закала Богдан Васильович.
Слава Ісусу Христу! Шановна Соснівська громада, ми не можемо осторонь стояти тих подій, які відбуваються в Києві. Сьогодні утворений в Червонограді.
Нас. Тому ми створили цей, ще раз повторюю, я приєднуюся до слів отця Зиновія, який сказав, що е, сама головна наша задача – це мирний марш протесту. І не тільки старші люди повинні молитися, ми всі повинні молитися. І не тільки зараз, а постійно і за президента, і за владу, щоб вони схаменулися, і щоб почали, ну, творити добро все-таки. І ми, соснівчани, не підемо.
Які діти передалися Богу життю, і вшанували того не тільки шанували їхніх предків.
І ми за євро. І ми проти Яника.
І я би так само просив, так як свого часу, бачите, у Святому Письмі записано, як цар Давид, молодий юнак, проти якого велетня.
Ми виборемо цю нашу незалежність насправді. Наші внуки нам будуть кричати: ганьба, ганьба вам, батьки, що ви не удостоїлися зробити демократичний вибір, дійсно піти в Європу, дійсно мати незалежні суди, незалежну прокуратуру, незалежну міліцію, яка би дійсно охороняла міліцію. Другі держави міліцію пишаються, тому що ця, ця міліція захищає свій народ, а наша міліція захищає злочинців, які там в Києві понабудовували, понакрадали і повиїжджали за кордон. Вони вже давно в Європі. Вони в Європі купують дорогі будинки, яхти, машини. Вони, їхні діти в Європі живуть. А тут вони тільки грабують. Люди, прошу вас, я розумію, всі розчаровані тим Майданом попереднім. Але якщо ми сьогодні не відвоюємо свою дійсно народну владу, гріш нам в тому ціна. Слава Україні!
Дійсно, Ярослав Михайлович, у львівській маршрутці я прочитала слова. Портрет маленької, маленької дитини, немовля. Лежить в колясочці дитина і каже: тато, через багато років я тебе спитаю, де ти був, коли руйнував Україну. До слова запрошується член виконкому пані Парійчук Люба Павлівна.
Ще за всякий діамант, то є наші діти. Ви знаєте, ну не можна спокійно говорити, коли ми дивилися по телебаченню, як били наших дітей. Ти до глибини душі, кожен з нас був стривожений і, мабуть, кожного з нас текли сльози. Такий збіг обставин. У нас ціла група директорів шкіл якраз мала планову поїздку в місто Київ, і ми якраз була п'ятниця. Ми відвідали одну із шкіл у місті Києві, ділилися досвідом роботи, ну це є життя, тому що, як би не було, ми повинні рухати. Слухали виступи, виступи наших е, прекрасних і е, артистів, виступи окремих груп. Но ми не могли додуматись до того, що вночі почнеться розбій, почнеться бійка наших дітей, молоді. Мені випала Можливість, не те, що це дуже мені прикро, я якраз стояла навпроти тих груп формувань Беркуту, які пізніше вночі били молодь. І ми, дорослі, підійшли і просили: хлопці, дивіться, не наробіть дурниць, ви маєте розум. Ви подивіться, яка молодь, тренована все, і вона пішла проти нас, проти людей. Це дуже прикро. Це є ще раз, ми всі повинні над тим задуматись, яка повинна бути молодь, як ми повинні виховувати своїх дітей. Ви знаєте, один із випускників так сказав: Люба Павлівна, до поїздки по Європі я ще сумнівався. В Європі він сказав, я вже точно визначився, я буду поступати в Польщу. Але з другої сторони, я рада, так, але з другої сторони прикро, чому ми маємо залишати нашу Україну? Наш, тому що інтелект – це є наше майбутнє. І тому, шановні, сьогодні я дійсно рада, що ми зібралися тут, ми висловлюємо протести проти тої політики, проти того, як, до чого, як ми зубожіли. І тому все ж таки.
Я хочу сьогодні нагадати, що Європейський Союз є найбільшим донором в економіку України. Цифри говорять самі за себе. Понад три мільярди євро вкладено в нашу економіку. Сьогодні завдяки допомозі європейських країн, які входять до Євросоюзу, у нас працюють різноманітні програми ядерної безпеки, захисту прав людини, гуманітарна допомога, внески в мікро- і макроекономіку України. Це ті діти, які добре знають історію України, які люблять свою Україну. Так, в кожного з нас сльози були на очах, серце щеміло, але у нас є надія, у нас є віра, бо ми українці. Сьогодні згадували слова Тараса Григоровича Шевченка. Я теж хочу згадати їх. Єднаймося, бо в єдності наша сила. І не біймося.
Дасть Богдан Васильович Закала. Він вміщає п'ятнадцять чоловік. Підходьте, п'ятдесят чоловік. Підходьте, будь ласка, до столу і записуйтеся, шановні соснівчани, які поїдемо разом до Києва, починаючи з завтрашнього вечора.
Шановні соснівчани, ми живемо під мирним небом, ходимо по своїй рідній землі. Так чому ми не можемо боротися проти влади, яка не може нічого зробити для свого українського народу?
Я вважаю, що кожний, хто бачив ті кадри, в серці, в душі, особливо переживав, чому так відбувається в нашій країні. Я призиваю всіх боротися і не здаватися. В боротьбі завжди прийде доля України, доля українського народу і прийде щастя на нашу землю. Дякую.
Я вас прошу, соснівчани, записуйтесь, бажаючі, їдемо. Слава Україні!
Дякую, Наталія Миронівна. До слова запрошується пан Йосип Мигаль.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Я той, хто був на помаранчевій революції цілий місяць. Я той, що вже був два рази там, в Києві, і я знов не шахтарів. Шановні шахтарі, ви пам'ятаєте, як було тяжко, коли страйкували проти тої злочинної влади, яка ще була в С С С Р. Потім тільки скажуть, а де ви були, проспали. Хто може, хто має здоров'я, закликаю, поїдемо до Києва і доб'ємося так, як ми добились раніше.
З одного боку, я дивлюся на вас, сивочолі наші соснівчани, там, де ви, Іван Миколайович, там, де ви стоїте, шановні наші депутати попередніх скликань, коли піднімали сьогодні прийшли на Майдан, я жодного слова не говорила телефонограмою і не просила, щоб діти сьогодні були тут, але вони прийшли самі. Шановні соснівчани, але як міський голова, як людина, яка відповідає за місто, я закликаю вас в першу чергу до порядку.
Можливо, і не потрібно тих кровопролить, які сьогодні є на Майдані, чи на Майдані Незалежності, чи на Михайлівській площі. Не потрібно кровопролиття. Я думаю, що ми маємо сказати свої слова за нашу державу. Я вас прошу, зробіть, будь ласка, так, щоб ми були активні, щоб нас не поборола громадянська депресія. Якщо ми будемо неактивні, якщо ми будемо спати вдома, якщо нам буде байдуже, тому що найстрашніша людина – це людина байдужа. Допоможіть або коштами, або настроєм, або хорошою порадою, або теплим одягом, щоб люди, які сьогодні мають сили поїхати автобусом або потягом, сьогодні всі опинилися, опинилися у столиці нашої батьківщини, міста, міста Києві. Закликаю вас, як міський голова, тільки до виконання правил громадського порядку. Соснівська міська рада зобов'язана нашим шановним священнослужителям, які поруч зі мною два роки стоять біля пам'ятника Великого Кобзаря. Отче Зиновій, запрошую вас до слова, щоб ви озвучили ту молитву, яка сьогодні має прозвучати на нашому Майдані Просвіта.
Молитва за Україну. Боже великий, Боже всесильний, щиро благаємо Тебе, зглянься за нас, за наших дітей і всіх людей цього нашого українського народу. Нехай не буде поміж нами неправди, ворожнечі, кровопролиття. Нехай запанує між нашим народом Твоя свята правда та наука у злагоді, рівності, братерстві та єднанні. Вислухай наші молитви і прийми благання втомлених сердець наших на Майдані, що стоять сьогодні. Благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, хто вдається до Тебе з проханнями, тому ласку Твою подай. Просимо Тебе, Боже благий, за братів і сестер наших, українців, що стоять сьогодні на Майдані, за тих, що сьогодні постраждали, і нехай Твоє милосердя та допомога сьогодні буде над нами. З'єднай усіх нас, українців, в єдину велику Христову сім'ю, щоб ми усі, як брати і сестри, славили величне ім'я Твоє, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Ярослав Михайлович Гринчук, залишіться, будь ласка, після віче біля дівчаток. Ми попросимо, щоб ви ще взяли пару людей, які будуть контролювати збір коштів. Години вечора В Народному домі будуть працювати троє, четверо людей, які будуть записувати тих мешканців. Змінити Соснівка повинна обов'язково. Як міський голова дуже прошу дорослих стримувати наших шановних дітей, учнів шкіл від немудрих поступків і діянь. Дуже попрошу, щоб був порядок, але ми до Києва повинні їхати.
Ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до бісу, лиш одна Україна на землі, лиш одна свобода на меті, лиш одна Україна на землі.
Місто для сина лева та для свого народу. Воля його є звучить чудово, ім'я твоє з тих пір манило, як сотворив тебе князь Данило, левове місто, лева Львове, ім'я твоє.